З 19 по 25 травня проводиться Всеукраїнський тиждень безбар'єрності. Сьогодні в місті у нас наносяться маркування, які ви можете бачити вже на поліклініці. Ми взяли собі за мету в 25-му році зробити безперешкодним з 10,5 кілометрів безбар'єрного маршруту 1 кілометр 100 метрів. І наш безбар'єрний маршрут першої черги починається саме з цього місця, з поліклініки. Далі це центр зайнятості. В цьому центрі зайнятості також знаходиться офіс нашого омбудсмана. Далі прозорий офіс, центр життєстійкості, в якому надаються послуги нашим учасникам бойових дій, ветеранам, також внутрішньо переміщеним особам. Далі у нас містяни можуть відпочити в сквері, який відповідає усім вимогам доступності. В сквері у нас подбано про заходи безпеки, там є модульне безпечне безбар'єрне укриття. І наш маршрут включає в себе тротуари з тактильною плиткою, зупинки з пониженням бортового каменю. І цей маршрут у нас простягається аж до Смолянського кладовища.
На сьогоднішній день кількість людей з інвалідністю збільшується щодня, що військових, що цивільних. І тому доступність – це є важливим таким моментом нашого життя, тому що, крім того, що люди отримують інвалідність, люди просто стають старші. Вони потребують гарних умов для пересування, для проживання, що в громадському транспорті, що до будь-яких установ, які знаходяться в місті Житомирі і, зокрема, на маршруті безбар'єрності. Це Державна служба зайнятості. Цей об'єкт є доступний. Важливим є наявність громадського транспорту по цьому маршруту низькополого, навчені водії, які можуть дати кваліфіковану якісну послугу при вході і виході з громадського транспорту, приватного або комунального. Це є теж важливим. І також є важливе пониження бордюрного каменя і відсутність ям і дірок на тротуарах.
Я є ветераном і російсько-української війни. Починаючи з 2014 року, я отримав тяжке поранення, що призвело до ампутації правої ноги. І тому на сьогоднішній день це моє життя, з яким я смирився, я живу і Хочеться, щоб ця іменно безбар'єрність, яка в нас планується і створюється в Житомирі, надалі полегшила життя як для мене, так і для моїх побратимів, які повертаються з фронту і отримують тяжкі поранення. Безбар'єрність, вона надважлива, тому що дуже багато ветеранів і ветеранок, які повертаються з фронту, на жаль, отримують поранення, і це призводить до ампутацій як нижніх кінцівок, так і верхніх. Безбар'єрність сьогодні робиться в тих містах, де максимально для ветеранів і ветеранок було би зручно їм проводити взагалі свій вільний час і також час, коли їм потрібно вирішити деякі питання. Тобто добратися, наприклад, сюди на Польову, де прозорий офіс, де на другому поверсі знаходиться управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради, де на першому поверсі знаходиться пенсійний фонд, де знаходиться департамент соціальної політики для оформлення деяких своїх соціальних допомог, пільги і все інше. Сьогодні планується зробити безбар'єрність і на кладовищі військовому на Смолянському, тому що багато дуже побратимів, які приїжджають і вони хочуть прийти і поспілкуватися зі своїм побратимом, який врятував його, який був разом з ним. І тому ось ці місця, вони на сьогоднішній день вони надважливі саме для ветеранів і ветеранок Житомира і взагалі Житомирської області.